Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти з вами про цікавий проект, який зібрав купу грошей, та в нього є соціальні активності, в яких ми можемо прийняти участь і тим самим, можливо, претендувати на airdrop. Зараз риночок доволі такий, він не дуже повороткий, так, мало що такого відбувається, куди точно треба влітати, але я в своєму телеграм-каналі стараюсь для вас сортувати ось ці проекти, які з мінімальними там вашими затратами часу та ресурсів дозволяють заробити. Ну, перед тим, як ми почнемо, традиційно хочу порекомендувати вам криптовалютну біржу richamster. А посилання буде в описі під цим відео. Що тут у нас цікавого зараз є? Зараз іде Gift-Matrix, вже завтра закінчення цього конкурсу, тому встигніть прийняти участь. В описі під цим відео буде посилання. І також є можливість до 15 липня застейкати свій Polkadot під 5% в місяць без локу. Тобто у вас монети не блокуються, ви можете вивести їх в будь-який час, так, наприклад, якщо вони виростуть, але тоді без прибутку. Тому ознайомтесь, будь ласка, з біржею, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ми починаємо. Сьогодні говоримо про проект Plasma, який, що в нас взагалі за Plasma і що це за проект і з чим його їдять. Це безкомісійна платіжна платформа, яка побудована на базі біткоїну, дозволяє робити переводи в USDT без комісій і підтримує більше тисячі транзакцій в секунду, використовуючи безпечність біткоїну. Так? Plasma – новий механізм консенсусу Nakamoto Proof of Stake і гібридна архітектура UTXO Account, що дозволяє розробникам створювати та виконувати модульні смарт-контракти. Fundraise. Давайте до фандрейзу перейдемо. Що взагалі, скільки тут зібрано? Бачимо, що показує за ECO зібрано 50 мільйонів, але ми трішки пізніше до цього перейдемо, тому що зібрали вони мільярд інвестицій. Вже до цього вони мали інвестиції. Тут бачимо, багато хто в них інвестував. В основному Tier 2, Tier 3, Tier 4 фонди, так, які тут ось зібрали, бачимо. Невідомо, скільки від Founders фонду, так, зібрали, але при оцінці вже в 500 мільйонів доларів. Зібрали 20 мільйонів тут, 3 мільйони тут. Загалом інвесту тут більше мільярда, тому що вже продавались токени, був їхній sale. Так, я в нього не заходив, так, там були такі тяжкуваті умови, плюс наша країна була, на жаль, не допущена до сейлу, тому якось так. Але пруф того, що Final Deposit Cap у нас зібрав всього ліквідності 1 мільярд, як бачимо, так, вони закрили цей sale і Власне, дуже добре, що так. Ось бачимо, інформація на ваших екранах є щодо цього. Сама Plasma вже є проект, яка має свій вебсайт, так, розкручений твіттер, про Plasma всюди знають, тому що дуже багато інвесту. Ну і я хотів би сьогодні з вами поділитись, що ж такого є в Plasma, що ми можемо виконати, так, щоб претендувати на airdrop, який не оголошений, він тільки потенційний. Тобто потенційно в Plasma буде дроп, але він не затверджений. Є ось така Galxe компанія, в описі під цим відео буде посилання на неї. Тут треба або мати Galxe Web3 Score більше двох Humanity Score. Web3 Score на Galxe залежить від вашого аккаунту, вашого гаманця. Ви можете перевірити, так, можете змінтити, там, здається, коштує score змінтити, якщо він у вас, якщо у вас гаманець живий, так, з транзакціями, дуже багато що робив, якщо у вас є соціальні аккаунти, там він коштує, у вас буде можливість клікнути туди, і він коштує, здається, змінтити ось цей score, здається, $5 коштує. Тому таким чином відсіюються всі ферми, так, які неякісні, тому що тут всього 74 тисячі людини, 74 тисячі людей. Там, де інвест 1 мільярд, 74 тисячі людей. В інших airdropах сотні тисяч користувачів. Тут ми бачимо, вже є відмінність, і саме через це я і подивився на цей проект, тому пройдіться по гаманцям, під'єднайте їх і подивіться, чи у вас є можливість приєднатися з них до цього дропу. Далі ми можемо отримати loyalty поінти, так, ну ось тут 30 поінтів всього, відвідати Plasma Page, так, просто подивитись їхній вебсайт, зафоловитись на Plasma Foundation, мати верифікацію, тобто пройти верифікацію в їхньому Діскорді. Також треба в нього вступити, обов'язково вступіть, можливо, подивіться якісь ролі там, так, OG роль ви вже не отримаєте, і Early Adopter, мабуть, там немає, там, здається, Early Contributor є, так, якщо ви про проект розповідаєте, і лайкнути два поста. Таким чином, ви вже отримуєте 30 поінтів. У мене бачимо 55 поінтів, тому що 5 рефералів. І тут починається саме цікаве. Звичайно, краще набирати рефералів. Я ось подивився на лідерборд loyalty поінтів. Так, тут є, звичайно, мастодонти, в яких тут вийшло зібрати купу поінтів, так, 7360. Але я навіть своїми 50, 55 поінтів маючи, 979 в ранкеді. Тобто в рейтингу я дуже високо. Якщо від поінтів, від loyalty поінтів буде залежати розмір, можливо, потенційного airdropу, то я отримую непоганий airdrop. Тому вже Там, як я розумію, Plasma дуже скоро вийде. Так, я думаю, що цим літом або ж осінню вже точно ми побачимо цей проект, тому що дуже багато туди заінвестовано і дуже він перспективний. Тому я вам пропоную пройтись по своїм аккаунтам, подивитись, виконати ось цю Galxe кампанію. Це для вас не коштує нічого, навіть якщо ви там не мінтили собі Galaxy Score, а він потрібен і для багатьох інших речей, так, для інших airdropів, то змінтіть собі так за 5 доларів. Ось так за 5 доларів ви отримаєте можливість отримати airdrop від топового проекту, який може роздати свої токени XPL, які вже анонсовані, куди занесено дуже багато грошей, зайшло дуже багато фондів, і цей airdrop може коштувати, не побоюсь цього слова, в десятки разів більше, аніж ці 5 доларів. Тому я вважаю, що це одна з найкращих ідей на нинішньому ринку. У них є також Discord канал, на ньому не буду сильно зупинятись, ви просто можете тут верифікуватись, тут нічого тяжкого нема. Клікаєте верифікуватись і все, проявляєте активність, пишете тут, наприклад, GM, так, ось я написав GM. Бачимо, у мене є роль Verified і роль Community UA, тому що на україномовному сервері є там. Ось такі, друзі, справи, тому доєднуйтесь, а хто ще не приєднався до нашого телеграм-каналу, приєднуйтесь, вся інформація з'являється корисна саме там. Подивіться, який об'єм наших відео, так, у нас доволі цікаво, ось про OneFootball я також розповідав у себе, є там апдейти, Magic Newton ми вже отримали airdrop, так, GenLayer, але всі ці проекти, і ось 5-6% прибуток на Polkadot, це все вже реалізовано, ми отримали куби. Багато проєктів вже відпрацювало, ми отримали airdropи, але ще більше в нас попереду. І якщо повертаємось до телеграм-каналу, то вся ця інформація буде там з'являтись першою. Тому дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, напишіть свою думку в коментарях, чи будете приймати участь в airdropі Plasma та як ви думаєте, скільки роздадуть. Ну і переходьте в наш телеграм-канал, там більше інформації. Всім дякую за увагу, ставте лайки та побачимось з вами ще.